Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, тридцяте квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Трьох порушників затримали прикордонники на Буковині. В Чернівцях обговорювали проблему штучного переривання вагітності. Чернівецьких журналістів запросили на зустріч з колегами з Києва та Німеччини. Трьох порушників затримали прикордонники на Буковині. Чоловіки намагались перемістити через кордон цигарки. При собі не мали жодних документів. Більше того, вчинили опір охоронцям кордону. Ці змушені були стріляти. Наша знімальна група виїжджала на місце події. Про все це далі в наступному сюжеті.
Затримали порушників прикордонники відділу Фальків Чернівецького загону. Чоловіки йшли лісом, а на плечах несли великі пакунки, у них були сигарети.
Дані особи намагалися переправити на територію Румунії двадцять п'ять пакунків тютюнових виробів. Це більше дванадцяти тисяч пачок цигарок.
Загальна сума товару, який переміщували порушники, складає майже сто тисяч гривень. Чоловіки не здогадувалися, що їх помітили прикордонники. Коли ж в п'ятдесяти метрах від кордону їх побачили, покидали пакунки з цигарками на землю та намагалися втекти.
Під час затримання чинили злісну непокору законним вимогам наших прикордонників. І тому наряд був змушений здійснити попереджувальний постріл вгору.
Цього якраз було достатньо, порушники передумали втікати, при собі в них документів не було. Згодом прикордонники таки встановили, усі троє буковинці проживають в одному з сіл нашого краю. Після затримання винуватців та товар було доставлено до відділу прикордонної служби Фальків. Також складено протоколи про адмінпорушення. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Координаційну нараду провели у Чернівцях керівники правоохоронних органів краю. Зібрались в обласній прокуратурі, обговорювали подальші плани співпраці. Зокрема, питання координації дій, аби підвищити результативність роботи. Загалом ситуація в області на сьогоднішній день контрольована. Рівень злочинності від загальнодержавного менший удвічі. Разом з тим, певні проблеми в роботі правоохоронних відомств ще існують. Далі пряма мова.
Минулого року Відсоток хуліганств, скоєних на території області, майже удвічі перевищив загальнодержавний рівень. Незважаючи на те, що впродовж поточного року вживались певні заходи щодо виявлення злочинів, вчинених у складі організованих груп, вони виявились недостатніми та малоефективними. Жодної організованої групи не викрито в бюджетній сфері з корупційними зв'язками та хабарництва, також в паливно-енергетичному комплексі та у сфері земельних відносин. Абсолютно безрезультативною залишається протидія організованій злочинності спецпідрозділом В Б КОС Управління Служби безпеки та слідчим управлінням Міндоходів, якими впродовж останніх декількох років не викрито жодного злочинного угрупування. Вимагає покращення роботи оперативних підрозділів Служби безпеки України щодо виявлення та попередження злочинів, які законом віднесено до їхньої підслідності.
В Чернівцях обговорювали проблему штучного переривання вагітності. В підтримку національної програми «Здоров'я жінок України» відбулась презентація стратегії національної програми та план заходів міжсекторальної кампанії «Майбутнє варто планувати». Більше про те, скільки жінок минулого року зробили аборт в Чернівецькій області, а також про те, скільки з них неповнолітніх, далі у сюжеті. Майбутнє варто планувати, переконані працівники благодійного фонду «Нова сім'я». Програма, яку цього дня презентували в Чернівцях, покликана сприяти збереженню репродуктивного здоров'я жінок та пар через проведення масових заходів, презентації різноманітних проєктів та поширення тематичної літератури.
Зрозуміло, що небажана вагітність в п'ятнадцять-шістнадцять років це на сьогодні є проблемою. І е, наш лікар-гінеколог е, підтвердить мої слова, наскільки це є актуально, тому що кількість абортів у неповнолітніх у нас є достатньо значною.
Наша програма «Здоров'я жінок України повинна донести до жінок, ми будемо старатися це робити, що непланована вагітність – це аборт, це порушення, погіршення здоров'я, це наслідки, які можуть призвести до безпліддя, це інфекції, які передаються статевим шляхом, в тому числі ВІЛ-інфекція. Це те, що в майбутньому понесе дуже великі наслідки.
Контрацепція є достатньо надійним методом для уникнення незапланованої вагітності. Проте близько сорока відсотків жінок, котрі користуються засобами захисту, все одно вагітніють, але не через те, що засоби були неефективними, а через неправильне їх використання. Аби дізнатись про те, як правильно використовувати контрацептиви, слід звернутись до акушера-гінеколога, який надає таку допомогу. Саме такий спеціаліст розповість, як правильно їх використовувати та порадить саме такі засоби, що підійдуть особисто вам.
Місією нашої кампанії це є збереження репродуктивного здоров'я серед жінок та пар регіону, а також популяризація методів контрацепції задля збереження здоров'я і такого майбутнього позитивного материнства, ставлення до цього зміни суспільства.
За минулий рік на Буковині штучно перервали вагітність дві тисячі двісті сімдесят жінок. Із них майже шістдесят відсотків вказували причиною такого рішення на те, що вагітність є небажаною. Також в нашому регіоні шістдесят одна дівчина віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років зробила аборт. Саме задля того, аби більша кількість жінок була поінформована та використовувала засоби контрацепції правильно, й була створена програма «Майбутнє варто планувати». Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькому обласному медико-соціальному центрі незабаром відбудуться зміни. Батьки спільно з керівництвом цієї установи планують покращити її структуру, реорганізувати роботу персоналу та модернізувати логістику закладу. Чому назріла необхідність таких дій, дивіться у наступному відеосюжеті.
Незважаючи на те, що приміщення спільне, тут базуються одночасно кілька установ. Є медичний центр, соціальний центр та організація «Особлива дитина». Усі вони покликані лікувати та реабілітовувати дітей з ураженням центральної нервової системи та супутніми захворюваннями. Діагнозів безліч – від аутизму до Д Ц П, а тому і процедури потрібні різні. За одним столом переговорів батьків та директорів центрів звело бажання покращити те, що є нині, запозичуючи досвід інших подібних установ.
У нас є така думка створити, так би мовити, блоковість, тобто соціально-педагогічний блок, про який ми говоримо, він має бути окремо. Це також буде набагато зручно і батькам, і дітям проходити цю соціально-педагогічну реабілітацію. Зараз у нас ви бачите, що всі кабінети перемішані між собою, і матері вимушені важких дітей, іноді навіть на плечах, це ми все бачимо.
Батьки дітей також вносили свої пропозиції.
Ви можете запропонувати предмет навчити дитину защіпати гудзики, так? Це соціальний навик. Без цього навику не вийдеш на вулицю. Це соціальний навик. Значить, ваш монтесорі спеціаліст має над цим працювати. Ваш спеціаліст обслуговування, тобто має бути програма, яку ви мені маєте дати на руки. А я маю вам сказати, я з цим не згідна, я з цим не згідна, я з цим не згідна. Бо я хочу, щоб ви навчили мою дитину один, два, три, чотири, п'ять, а не ну, отаку, отаку, хочу такий, таку роботу побачити.
До складу реабілітаційної комісії входять всі провідні спеціалісти. Це психолог, психіатр, педаг... вчитель-дефектолог, ортопед і невролог.
Невролог.
Так. Ці всі спеціалісти, вони в один день проходять, проходять засідання, повністю проводиться анкетування, обстеження дитини, проводиться анкетування, призначається курс реабілітації і призначаються певні процедур.
На жаль, більшість діагнозів не вдається зняти так швидко, як хотілося б. Медичної та соціальної реабілітації потребують сорок дев'ять тисяч дітей області. Але через брак приміщення та часу у штатних працівників медичну допомогу можуть отримати тільки сімсот дітей на рік, а соціальну ще менше – тільки сто вісімдесят. Цього, звичайно, недостатньо, а тому наразі є плани по розширенню території.
Зараз планується здача корпуса, в якому знаходиться медичний коледж. І на базі цього корпуса вже необхідно буде застосовувати ті механізми, про які вже сьогодні казали. Тобто це вже перебування дітей, це вже, це вже нянечки, це вже супровід і так далі.
Також батьки звернулися з проханням зробити розклад роботи профільних фахівців більш гнучким, оскільки діти-школярі не встигають після уроків отримати потрібне їм лікування.
Як правило, це чотирнадцята година. Він закінчує працювати. Але діти ходять в школу. Діти ходять в школу. І який це, у вас є тим більше стаціонар. Що роблять діти ваші на стаціонарі з двох до шести або з двох до дев'яти? Що вони роблять? Як вже нема спеціалістів. Ви не можете забезпечити, чи так зручно вашим працівникам. Ну, нас це зовсім цей графік роботи не влаштовує. Дитина готова прийти з школи до вас.
Ставиться з трьох викладачів, двоє, наприклад, зранку, тому що більшість батьків ходить зранку, одному графік роботи з обіда. Проблем в цьому такої немає. Діло в тім, що у нас батьки ходять і після школи, у нас ходять за власними е, графіками, коли їм зручно, і не тільки школярі, і діти, які з, е, з сіл, чи з, тому що вони не можуть кожен день приїздити, вони за графіком.
Усі пропозиції по покращенню роботи центра домовились сформулювати на папері та робити усе можливе для їхнього практичного втілення. Також планується відновлення роботи благодійного фонду «Паросток майбутнього» та написання проєктів для залучення міжнародних грантів з метою закупівлі сучасного обладнання. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вплив громадянського суспільства на владу для вирішення місцевих проблем. Круглий стіл презентація саме на таку тему відбулась в Чернівцях. Ця програма покликана заохочувати активну громаду до використання механізмів впливу на владу для вирішення місцевих проблем в державі. Подробиці далі. Тільки разом можна досягнути певного результату. В Чернівцях представили успішні проекти, під час яких було реалізовано місцеві адвокаційні кампанії в різних сферах з різних регіонів держави, а також видання «Адвокасі в дії. п'ятнадцять успішних місцевих ініціатив».
Першою умовою ефективності організації будь-якого подібного руху, як ми бачили з ролика, це є проблема, якої домагаються, вирішення якої домагаються ті чи інші громадські організації. На мій погляд, я, можливо, помиляюся, але широкий протестний рух взагалі проти влади, чи проти міської влади, чи проти обласної влади Він не є, ну скажімо, він не буде ефективний, оскільки він буде безпредметний.
Ймовірно, запозичення досвіду в одеситів, які вирішують проблеми через створення навколо неї різного роду коаліцій, громадських організацій, що покликані їх вирішувати, допоможуть нашому регіону. Саме такими кроками можна досягнути заданої мети, що і змогли зробити ініціативні групи в інших регіонах нашої держави.
Ми сподіваємося на те, що ті речі, які були апробовані до нас, чи то у Вознесенську, чи в Саках, чи в Євпаторії, чи в Одесі, чи будь-де інде, вони, власне, будуть корисними і для нас.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Громадські слухання відбулись в Чернівецькій облдержадміністрації. Провів їх голова облдержадміністрації Роман Ванзуряк. Зібрав правоохоронців та представників громадських організацій, які допомагають силовикам в охороні порядку на вулицях міста та краю. Учасники обговорили ситуацію в області, зокрема заслухали звіти начальника обласної міліції та керівників основних підрозділів. Олександр Хмель продовжить далі.
Вода – це вже не перші громадські слухання. Цього разу керівництво Буковинської міліції звітувало про свою роботу. У фактах та цифрах правоохоронці розповіли про розкриття злочинів по різних лініях. Зокрема, виступили начальники УБОЗу, карного розшуку та УДСБЕЗу. Як виглядає картина в області загалом, доповів начальник відомства. Валерій Зінченко подякував активістам громадських організацій та формувань за співпрацю і наголосив, покращення результативності роботи міліції вбачає саме у подальшій спільній роботі силовиків та громади.
Всі ми маємо доступ до інформації, яка зараз у нас є по телебаченню, який стан справ зараз в країні, який стан справ в сусідніх з нами областях, в тому числі і на заході України. За ці два місяці роботи колективом управління внутрішніх справ за допомогою громадських організацій, на мій погляд, досягнуто основне – це забезпечений спокій в нашому краї.
Після звіту правоохоронців за регламентом мав змогу виступити кожен учасник. Друга половина громадських слухань видалася жвавішою. Попри хороші показники в роботі правоохоронців, дехто з присутніх вдався до критики, відтак виступи набули формату діалогу.
Я почув такі лесні слова, все так, все хорошо, все так. Начну з того, з конкретних справ. Приступаючи до роботи, виконуючи обов'язки начальника М В С Чернівецької області Зінченко Валерій Михайлович, договорилися про зустріч. У нас була оперативна інформація, що в Берегометі замитнені шістдесят вагонів з лісом, і треба було оперативно спрацювати. Ми чекали дві години, не могли. Тим же числом з Берегомету були замитнені і вивезені за межі України шістдесят п'ять вагонів.
І що з того?
Ми хочемо зупинити ліс, так? Хочемо, всі хочемо, так? Щоб, е, я маю на увазі, щоб не вивозили там кругляк, щоб там була переробна галузь в державі. Ці питання регулі, регулює, регулює не міліція, не митниця, а всього-навсього управління лісового господарства. Воно є господарем лісової галузі на території. І якщо ми доб'ємося того, що значить направо-наліво не будуть роздаватися оці всі сертифікати, які надають право на вивезення, так? Тоді буде порядок. Так?
Сьогодні я дуже вдячний тому, що є спокій в нашій Чернівецькій області, що я відвожу свого внука в садочок і я не боюсь його залишати. Оце саме головне.
Закликаю всіх в умовах нестабільної ситуації в Україні не бути тими дестабілізуючими елементами та не вносити деструктив. Скільки можна розводити балаган? Конкретно по області є конкретні факти, звертайтеся, факти будуть перевірені, відповідно будуть проведені розслідування. Відповідно, люди, котрі мають понести відповідальність, вони будуть нести свою відповідальність.
Наприкінці слухань голова ОДА підбив підсумки. Роман Ванзуряк закликав громаду з розумінням поставитися до новопризначених керівників тих чи інших відомств, утриматися від критики і дати змогу хоча б півроку попрацювати у нормальній атмосфері, а потім прозвітувати про виконану роботу. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні станом на сімнадцяту годину Чернівецька міська виборча комісія зареєструвала п'ять кандидатів на посаду мера. Ще десять подали усі необхідні документи на розгляд цієї ж комісії. Під п'ятнадцятим номером у списку свою кандидатуру заявив екс-секретар міської ради Віталій Михайлішин. Напередодні він прозвітував Чернівецькій громаді про усі свої вчинки та справи, які він виконав за три роки при посаді. Після цього остаточно вирішив, що балотуватись в мери буде.
Я йду в мери. Мені боляче дивитися, що робиться в місті, в якому я народився, виріс, де живуть мої батьки, рідні та діти. У мене совість чиста перед Богом, громадою. Я працював чесно, справедливо, відкрито. Я відповідальності не боюсь. Я відчуваю підтримку чернівчан, і саме тому я прийняв таке рішення.
Чернівецьких журналістів запросили на зустріч з колегами з Києва та Німеччини. З ініціативи кафедри журналістики Ч Н У імені Юрія Федьковича до нашого міста завітали видавець газети «Франкфуртер Альгемайне Цайтунг», керівник представництва фонду Конрада Аденауера в Україні та президент Академії української преси. Гості порівнювали роботу журналістів у Німеччині та Україні, ділились досвідом та гостро піднімали питання оплати праці акул пера. Детальніше про все це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вернер де Інка, видавець газети «Франкфуртер Альгемайне Цайтунг», розповів журналістам Буковини, а також напередодні студентам, які обрали собі таку спеціальність, про своє видавництво, про роботу журналістів у Німеччині, про стабільність і визнання. Щоправда, зазначив, що цього всього вони досягають завдяки своїй аудиторії, адже за статистикою кожен німець витрачає в середньому п'ятдесят п'ять хвилин на день, аби переглянути пресу. Але за неї вони беруться лише тому, що повністю їй довіряють. Бо ж неперевірених фактів на шпальтах газет у них немає і не може бути. Також пан Вернер озвучив чотири основних вимоги, аби бути професійним журналістом.
По-перше, це добра освіта, бо ж без освіти важко себе реалізувати, але не обов'язково це має бути освіта у галузі журналістики. Повірте, краще бути фахівцем у якійсь науці, а потім курси журналістики. Це більш впливовіше. Друге – це ґрунтовні знання, що десь пересікаються із першим. Третій елемент можна просто назвати ремеслом. Слід завжди покращувати свій рівень. І четверте – це риси характеру, бо ж треба мати насправді залізний характер з притаманністю до творчості та допитливості.
В ході розмови з гостями виникало чимало запитань, десь навіть заздрощів, а десь все перетворювалося на дискусію. Щоправда, паралель між засобами масової інформації у Німеччині та в Україні провів Валерій Іванов, президент Академії української преси. Далі пряма мова.
Медіа в Німеччині, вони існують тільки як бізнес-проекти. Там немає проєктів впливу. Бізнес-проєкт, він заробляє гроші на те, щоб існувати. Якщо він не має грошей, він закривається. Внаслідок цього в Німеччині триста тридцять газет виходить. Колеги, скільки у нас? Зареєстровано тридцять дві тисячі, виходить десь шість-вісім тисяч. При тому, що Німеччина має вісімдесят мільйонів населення, а ми сорок п'ять мільйонів. І Німеччина потужніша економічно.
Наприкінці всі зійшлися до висновків, що якісними медіа роблять таки самі глядачі, читачі, слухачі. Бо ж якщо ти, як четверта влада, скажімо, їм не вгодив одного разу, то свою прихильність відвоювати буде досить складно. А якщо ж ти завжди доносиш лише перевірену, грамотну та правдиву інформацію, то з тобою буде твоя аудиторія завжди. Ну а ти її будеш виховувати. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Від Гуцулії до кряжів Донецьких. Під такою назвою з двадцять восьмого по тридцяте квітня на Буковині й Прикарпатті відбувся четвертий всеукраїнський фестиваль поезії. Цьогорічний форум-фестиваль відбувся під егідою Ч Н У імені Юрія Федьковича. І саме тут пройшла більшість важливих зустрічей. Зокрема, представлення книжок Василя Герасим'юка «Кров і легіт», яку вже було презентовано на книжковому арсеналі, й Тараса Мельничука «Князь Роси», переклад російською Володимира Артюха. Також відвідувачі побували на батьківщині Тараса Мельничука в селі Уторопи Косівського району на Прикарпатті. Вони поклали квіти на могилу поета, а в його музеї відбулась зустріч із школярами й односельцями. Вже наприкінці фестивалю в Чернівецькому меморіальному музеї Володимира Івасюка відбулась молодіжна тусовка, де ще не настільки відомі автори презентували свою творчість гостям з різних куточків України. Тут же відбулось вручення цьогорічної літературної премії «Князь Роси» імені Тараса Мельничука, яку отримав львів'янин Віктор Палинський.
Я нагороджений цією премією, яка є престижною і дорогою для мене, за мистецьку аналітику. Це щось подібне на мистецтвознавство, але не зовсім. Я з великим задоволенням просто є тут в Чернівцях вже третій день, і це місто, як не дивно, ми львів'яни тут недалеко знаходимося, але я не часто буваю в Чернівцях, про що дуже шкодую.
Спортсменами не народжуються, ними стають. Олімпійське лелеченя – спортивні змагання для учнів п'ятих-шостих класів загальноосвітніх шкіл проводиться в нашій державі вже вчетверте. Сьогодні за право взяти участь у всеукраїнському етапі змагались п'ять команд з усієї області. Там побували і наші кореспонденти.
Простора зала і все одно мало місця для емоцій. Юні спортсмени викладаються на усі сто відсотків, не тільки під час змагання, але й підбадьорюючи своїх друзів по команді. Деякі з них навіть обрали собі талісман, який нашили на форму.
Ми е, хотіли бути схожими на драконів, бути бойовими, нічого не боятися. Хотіли перемогти, але вийшло так, що друге місце.
Змагалися у трьох номінаціях – малюнки на олімпійську тематику, презентація команди та, власне, самі спортивні естафети. Саме на них учасники чекали найбільше.
Ми е, тренувалися, е, вчилися набивати м'яч, бігали, щоб було все якнайкраще.
Щодня збиралися, тренувалися, різні, різні естафети, підготовлювали презентацію, малюнки малювали.
Із п'ятнадцяти запропонованих всеукраїнськими організаторами естафет судді обрали шість. Це і стрибки з м'ячем, і біг наввипередки, і навіть стрибки в мішках.
Шість мішків пірвали.
Цікавими були і малюнки, які учасники привезли зі своїх шкіл. Єдина обов'язкова вимога – усі вони мають бути на олімпійську тематику. Після детального розгляду усіх робіт судді пішли у нарадчу кімнату. Оголошуючи результати, похвалили кожну команду, оскільки переможених у олімпійському лелеченяті просто не буває.
Згідно положення про змагання, у нас є не вік дитини, а клас, суто клас. У нас є учасники, діти п'ятих-шостих класів. Получається, що ну, деякі дітки трошки вищі антропометричні дані, деякі трошки нижчі. Але я вважаю, що це природні, тому що діти займаються одними видами спорту, у інших інша спеціалізація. Тому ми бачимо візуально, що трошечки вони сильніші, ніж інші учасники змагань, тому вони і перемогли.
Ну, що, не виграли, не вийшло, але були, прийняли участь, було дуже інтересно. Ми розраховували на краще, тому третє місце.
Всі разом якось відчули. Ми перші почали бігти і перемогли остаточно.
Ну Відчувається, що після таких великих зусиль, які ми вклали у цю справу, що нарешті вже довгоочікувана перемога.
Переможці з Сокирян візьмуть участь у всеукраїнському етапі, який відбудеться на базі відпочинку «Молода гвардія» в Одесі у червні цього року. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.